Наскільки повною мірою селяни зможуть скористуватися своїм, і взагалі громадяни України скористуватися своїм правом на землю, яке прописано в основному законі, чи потрібно буде ще до цієї реформи ухвалювати низку е, додаткових законів?
Ну, очевидно, що треба буде вносити зміни і до нинішнього закону, якщо він буде прийнятий. Я думаю, що питання досить таки складне, і ми розуміємо, що останніми роками це питання перейшло вже з сільськогосподарського, економічного в політичний ракурс. На сьогоднішній день це виглядає таким чином, що якраз фізичні особи, фермерські господарства і держава мають право купувати землю в розмірах від дев'ятисот до двох тисяч ста гектарів, в залежності від регіону України. Таким чином якраз буде врегульовано частково механізм продажу сільськогосподарських земель в Україні. Проблема в даному контексті постає в іншому. Проблема постає в тому, що, наприклад, якраз чисто вже за Конституцією право на землю має кожен громадянин України. А форма власності в Україні, в принципі, всі рівні перед Конституцією. Виникає запитання, якщо фермерське господарство – це юридична особа, чому допускаються фермерські господарства, а не допускаються інші юридичні особи, такі, наприклад, кооперативи, колективні господарства тощо. Це вже перший, так скажімо, неприємний момент, який може викликати досить таки різку реакцію у багатьох юридичних експертів. Другий момент: в даному законопроекті якраз чітко не прописано обмеження для фермерських господарств. Якщо прописано обмеження від дев'ятисот до двох тисяч ста гектарів в одні руки для фізичних осіб, то цього не прописано для фермерських господарств. І тут виникає запитання, знову ж таки, що буде, якщо, наприклад, фермерське господарство стане тією самою латифундією, проти якої ми всі боремося, і візьме в оренду або візьме у власність сто тисяч гектарів землі. Інше питання, знову ж таки, чітко не прописано, що саме той, хто працює на землі, має першочергове право власності на землю. Адже ми, в принципі, хочемо якраз забезпечити, щоб ці землі оброблялися, щоб вився сільськогосподарський розвиток держави надалі. А якщо ми, наприклад, на сьогоднішній день кажемо, що ми хочемо згідно декларації про доходи продати лише тим, хто задекларував, то виникне така катаклізма, яка називатиметься: у нас на сьогоднішній день голова колективного господарства не може задекларувати доходи або не має цих доходів, а депутат Верховної Ради України задекларував свої мільйони, пішов, купив цю землю у колективного господарства і здав йому в оренду. Тобто виникає дуже багато питань, але я думаю, що якраз і до початку розгляду в Верховній Раді, і між першим і другим читанням ще буде можливість якраз підкоригувати їх.
Ну, на те воно і є перше читання, щоб потім підготуватися вже е, і виправляти всі ці е, помилки.
Абсолютно вірно.
Рухаємося далі. Е, міністр наголошує на тому, що е, у разі запровадження ринку сільськогосподарських земель він буде наполягати на тому, щоб вона залишалася у селянина і щоб він її в жодному разі не продавав. Пряма мова.
Наряду з завершенням земельної реформи Я буду пропагувати і наполягати на тому, щоб власники земельних паїв ні в якому разі не продавали землю. Чому? Тому що е, земля нас недооцінена, земля щороку буде в ціні зростати, і земля – це той капітал, який можна передавати своїм е, нащадкам, який можна тримати як родинний капітал. Це важливе питання.
Отже, ті всі страхи, якими обростає цей закон відносно того, що прийде якийсь багатій і скупить всю землю, але міністр говорить про те, що, шановне панство, тримайте землю при собі і здавайте її в оренду, щоб вона була і вашим сімейним капіталом.
Саме так. Тому на, на сьогоднішній день я думаю, що перше питання, і це і міністр про це відверто говорить, і інші колеги в парламенті про це відверто говорять, що на сьогоднішній день треба, в принципі, просто-напросто легалізувати ті, той ринок землі, який у нас на сьогоднішній день вже є. Проблема в тому, що в нас є соціальне, перед нашим народом є соціальна відповідальність. У нас шість мільйонів людей отримали якраз земельні паї в дев'яності роки. Багато з них зараз емігрувало, багато з них померло, багато якраз знаходяться в пенсійному віці, в тому стані, коли, можливо, вони проживуть ще рік, два, три. І ми маємо повну відповідальність дати цим людям можливість, якщо вони хочуть продати цю землю або здати її, в принципі, або, верніше, вдати в наслідство. Тобто дуже багато моментів є на сьогоднішній день. Я думаю, що якщо земля продаватиметься і матися можливість купити її, то тут уже питання інше. Вона буде концентруватися якраз в розмірах дві-три тисячі гектарів землі і сказати, що ми або будемо рекомендувати не продавати, дуже важко буде, тому що на сьогоднішній день таких інструментів майже немає. І я думаю, що якщо ми хочемо запровадити індустріальне ведення сільського господарства, високоефективне, орієнтоване на експорт, то ми маємо розуміти також, що на п'яти сотках або на п'яти гектарах ми цього не доб'ємося, тому концентрація земельних масивів хоча б в розмірах до п'яти тисяч гектарів землі має відбутися за любих е, розкладів.
У вас, як у фахівця, є передчуття того, що від моменту запровадження цього закону, цієї реформи, люди масово побіжуть продавати землю? Чи все ж таки будуть тримати її при собі?
Я думаю, що в більшості випадків люди не будуть продавати землю, будуть вичікувати, тому що на сьогоднішній день, якщо ми врахуємо всі аспекти цієї земельної реформи, яка в нас є, то земля в Україні сільськогосподарського призначення не буде дорожча, ніж п'ять тисяч гривень. А населення України, ті, які мають або є власниками земельних паїв, вони, згідно за підрахунками Українського клубу аграрного бізнесу і за дослідженням, яке ми провели, вони розраховують, що ціна буде близько п'ятнадцяти тисяч. Тобто, скоріше всього, що якраз і населення України, яке має власні паї, вони скажуть, що ну п'ять тисяч гривень – то досить таки низька ціна, а ми розраховуємо якраз за нашими розрахунками на таку ціну. Тобто вони будуть чекати моменту, коли ціни зростуть хоча б до десяти-дванадцяти тисяч. Тобто на першому етапі, скоріше всього, люди продадуть або вже в тому стані, або вони хворі, або треба дитині в школу йти, або ще щось таке. Але основна маса, відсотків вісімдесят, будуть чекати якраз поки ціна не підніметься.
З одного боку, ми бачимо, що бізнес, який працює в аграрному секторі, нарощує свої прибутки, І паралельно з цим е, чуємо крики про те, що українське село гине. Ось що, зокрема, пропонує земельна реформа у плані розвитку сільської інфраструктури.
Одне з важливих питань – це соціальний розвиток, соціально-економічний розвиток нашого українського села. Чому? Тому що сьогодні як виглядає? Сільський голова, який, на превеликий жаль, виведений поза межі впливу на розвиток сільської громади, якщо щось спитати, то винуват, винний сільський голова. Якщо дати можливість сільському голові щодо розвитку села, у нього нема ніяких важелів. І він сьогодні бігає, шукає орендарів. І якщо він їх десь знайде і встигне за машиною добігти, випросить банку олії чи банку фарби для школи чи дитячого садочку, то йому не завжди дають. А ми пропонуємо при завершенні земельної реформи обов'язково один відсоток від орендної плати буде перераховуватися на рахунки сільських громад, в території яких є, знаходяться сільськогосподарські землі.
За приблизними підрахунками, якщо один відсоток буде віддаватися на інфраструктуру цієї громади, в якій орендується земля, то це в рік виходить приблизно п'ять мільярдів гривень. Наскільки цей механізм має право на життя і наскільки він забезпечений механізмами впровадження?
Я думаю, що ідея сама міністра досить таки цікава, і вона має право на життя, і я думаю, що вона може бути втілена. Але, як завжди, в українських реаліях виникає дуже багато але. Ну, умовно, наприклад, у нас треба спочатку провести інвентаризацію земель, тому що в більшості випадків ми навіть не знаємо, кому ця земля належить. Інше питання, наприклад, якщо в нас три будуть гравці на ринку, це фермерське господарство, фізичні особи і держава. Це означає, що держава, яка буде в сільських громадах мати землю у власності і здавати її в оренду, також буде платити один відсоток або не буде платити. Кому платити? Тобто дуже багато питань виникає в цьому контексті нюансів. Але, як на мене, ідея сама досить таки цікава.
Те, що зараз також лякає громадян, це імовірність того, що іноземний капітал зайде в Україну, іноземці скуповуватимуть родючі українські землі. Що про це говорить реформа, устами міністра пряма мова.
Щоб не було зловживань і не було суперконцентрації сільськогосподарської землі в одних руках чи в одних фінансових структурах, звичайно, законодавством буде передбачено, що купля-продаж може бути тільки між громадянами України, тільки фермери і земельний державний фонд. Тобто три напрямки, де можна, може рухатись сільськогосподарська земля. І дуже важливе питання при цьому, що право оренди можна буде мати заставу для отримання е, кредитування.
Отже, про схему купівлі-продажу між громадянами і що собою являтиме Державний земельний банк.
Ну, на сьогоднішній день я хочу повернутися до питання.